Поліцейські продовжують у посиленому режимі патрулювання вулиць населених пунктів, чергують на блокпостах та надають громадянам повний перелік поліцейських послуг. Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції ГУНП у Донецькій області надійшло 264 повідомлення про події та правопорушення, з них 28 кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували 4 факти зберігання наркотичних речовин. Відносно правопорушників відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Також на вихідних правоохоронці викрили вісьмох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вкотре поліцейські закликають громадян у випадку прильотів не розповсюджувати відеоматеріали та фото про це у соцмережах, адже така інформація допомагає ворогу.
Поліція закликає громадян дотримуватися правил воєнного стану, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не порушувати комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.